Його присутність відчувається в Полтаві абсолютно всюди. Із Полтави Котляревський своїм літературним словом почав гуртувати українство. Ну і що стосується вересня, погодьтеся, що вересень — це можна було б назвати як навіть без перебільшення місяцем Івана Котляревського, Івана Петровича, бо 1769 року, 9 вересня, він народився в старій дідівській хаті в центрі старосвітської Полтави. Можемо згадати 5 вересня 1969 року, власне, коли до 200-річного ювілею урочисто відкривали відновлену меморіальну садибу. 12 вересня 1903 року також можемо поставити в один ряд. Це взагалі знакова подія не те що для Полтави, для всієї української літератури і культури. Це відкриття пам'ятника Івану Петровичу Котляревському. Ми не розраховуємо на те, щоб стати сьогоднішньою вересневою датою прямо в цей перелік і в цей ряд, але вітати чудове товариство вересневого, чудового, чудового, навіть незважаючи на прогнози синоптиків ще пару днів тому дня на презентації VR-квесту.
Його славить Полтава, його слово з народом. Українська держава, його серце й свобода. Він окраса письменства, гідний син України. Він один із множенства. Він живий і донині. Він навіки безсмертний. У поемі, у п'єсах його голос славетний нам звучить і сміється. Він писав у Полтаві і зумів розказати про людей, і їх славив, щоб навіки лунати. Він митець і письменник, що зберіг рідну мову, а вона – це надбання українського роду. Він в рядках Енеїди, в діалогах Наталки і у аріях опер є живим для нащадків. Українська держава, його серце й свобода, його славить Полтава, його слово з народом.
Ах, як болить моє серце, а сльози не ллються. Де ти, милий чорнобривий, де ти оселився? Як я бідна тут горюю, прийди, подивися. Як я бідна тут горюю, прийди, подивися. Трачу літа в лютім горі, а кінця не бачу. Тільки тоді полегша, як нишком поплачу. Тільки тоді полегша, як нишком поплачу.
Сделать предложение о себе на самоті.
Дід рудий, баба руда, батько рудий, мати руда, дядько рудий,
О, чорти несуть. Господи.
Це з бесідки хтось заліз, походу.
тітка руда, брат рудий, сестра руда, і я рудий руду взяв, бо рудою сподобав. Що?
Чи се не нова пісня, пане виборний?
<laughs> Ні, це нісенітниця. Я іноді співаю, що мені в голову влізе. Вибачайте, не добачив вас.
Та нічого, нічого, нічого. А чи не з гостей те то, як його, йдете?
<laughs> Ні. Я йду з дому. Випроважав гостя.
Ага.
До мене заїздив пан Щипавка. Вже не без того. Випили по одній, по другій, по третій.
А
що?
Чи не розповідав пан Щипавка какої новини?
Де то не розповідав?
Жалувався дуже, що притьмом накладно стало служить.
Ну,
і не тільки засідателям, а й самому комісарові урвалась утка.
Да, да, трудно стало жить на світі, трудно. Тепер і при рекрутських наборах не той порядок ведеться, не той, той,
Зате нам, простому народові, буде добре, коли старшина буде богобоязлива і не даватиме письменним п'явкам з нас кров смоктати.
Що?
Куди це ви налагодили?
Да я намерился посетить нашу вдовствующую дьякониху. <laughs> Ну, побачивши Наталку, залишився побалакати тут з нею.
О, де вона?
Та, мабуть, пішла додому.
Золота не дівка.
Ага.
Наградив Бог терпелиху дочкою.
Ти знаєш, і вже в такому возрасті, що Пора, пора.
Ой, пора. Вже пора, пора. Бідна.
Та ну.
Сирота. От ніхто й не квапиться.
Сердечный приятелю, возьмись иметь хождение по моему сердечному делу. Ежели выиграешь любовь ко мне Наталки и убедишь її сильними доводами довести до мого брачного ложа на законному основанні, закон. Без дані, без пошлини, коли хочеш, позов заложу і контроверсії.
Та вірю я. А ви ж з нею вже там щось говорили, а?
Та де там вона?
Що вона там ізлагає?
Каже, приравнює мене вола з волом, коня з конем. Себе нарицає бідною, мене багатим. Себе. А і рішительний приговор учинила, що я їй, а вона мені не рівня.
Так полюбив, що ну хоче на тобі женитися. Що ти йому скажеш, а?
Гріх вам над бідною дівкою глумитись, що я вам рівня. Ви пан, я сирота.
Ну.
Ви багатий, а я бідна.
Так,
ви возний, а я простого роду. Та й по всьому я вам... Коло мене хлопці в'ються і за мене часом б'ються. А я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. А я люблю Петра дуже, до других мені байдуже.
Сьогодні головна презентація віртуальної подорожі «У пошуках скарбу Івана Котляревського». Де ж заховані скарби Івана Петровича? Та ось тут вони, в самому серці Полтави. Це ще і центр, серце старосвітської Полтави 18 століття. Ми всі знаємо історію, що саме тут народився і все життя майже прожив батько української літератури Іван Петрович Котляревський.
Літературний сценарій квесту «Віртуальна подорож у пошуках скарбу Котляревського» був написаний мною ще 2017 року. Написаний для дітей наймолодших, школярів перший-четвертий клас, це діти 6-10 років. Я подумала, як би їм пояснити по-простому про творчість Котляревського, його біографію. Я сама мама трьох дітей, і мені вони якраз допомагали, мої діти надихали на створення цього грантового проєкту. Грантовий проєкт від Українського культурного фонду. І ось цей літературний сценарій у лютому 2025 року я подумала, чому б його не оцифрувати, адже ми живемо в епоху цифрових технологій. І зараз це надзвичайно важливо, є диджиталізація, цифровізація музейних цінностей в умовах воєнного стану. І в процесі реалізації грантового проєкту командою нашою, яка складається з 12 чоловік, фахівців, спеціалістів, було оцифровано меморіальний комплекс садиба Котляревського, а саме створена 3D-модель повітки, колодязя журавля, комори, хати. Всередині оцифровано кабінет письменника, світлицю, вітальню. І під час віртуального квесту усіх зустрічає в віртуальній реальності вірна служниця Івана Петровича Котляревського Варвара Федорівна Лелечиха і запрошує до участі у грі. Шість загадок пропонується від самого Івана Петровича Котляревського. За кожну правильну відповідь, кожну правильну відгадку користувачі віртуального квесту будуть отримувати пазл, елемент ключа від скрині Івана Петровича Котляревського. Зібравши воєдино всі шість елементів пазлів ключа, користувачі зможуть зібрати воєдино ключ і відкрити скриню Івана Петровича Котляревського, де й лежить той самий безцінний скарб. Ви, мабуть, вже всі здогадалися, що це саме є безсмертне слово Івана Петровича Котляревського. Це рукописний архів. Під час квесту буде унікальна змога всім доторкнутися до безсмертних рукописних сторіночок творів Івана Петровича Котляревського, Енеїди, Наталки Полтавки і Москаля-чарівника. Я дякую вам за увагу. Всіх запрошую також з 29 вересня для того, щоб спробувати самим пройти віртуальну реальність, віртуальна подорож у пошуках скарбу Котляревського. Дякую.
Таким гарним осіннім вечором, що немає дощу, вітру, і ми маємо змогу гарно провести час і познайомитися з цікавими історіями про Котляревського. Але крім цих історій, ще ми переходимо трошки в цифрове представлення його діяльності, його робіт. Взагалі, З музеєм я вже працюю досить давно, і мені найбільше цікаво розкрити з якихось інших сторін самих авторів творів або якусь, ну, якусь особистість або якусь подію. Тобто, але сама ідея створення цього продукту, VR-продукту, належить пані Діані. Дякую, вона, не знаю, мабуть, ніхто б крім неї так не зміг зробити, щоб він запустився, далі пішов. Тобто величезний шмат роботи багатьох людей, які приймали участь і в розробці, і в написанні сценарію, і в озвучці. До речі, чим цікавий цей проект, то тут залучені самі працівники музею. Тобто, як ви можете побачити, тобто там ми робили моделі з використанням 3D-технологій і залучали музей, працівників музею, щоб вони позували і на основі них робили деякі моделі, наприклад, тої ж самої Лелечихи, Наталки Полтавки. Залучили також до роботи Лідію Кретову, можливо, ви чули її спів. Тобто і саме в додатку, і ви можете почути її спів саме в додатку, тому що вона озвучує Наталку Полтавку, акапельно співає якраз перед дверима садиби, запрошуючи до свого, ну, до свого літературного батька. Тобто ці всі речі, вони, ну, будуть як і для дітей, так і для дорослих, тому що ми зробили три рівні, і ці три рівні якраз з різними направленнями. Перший рівень — це загальноосвітній, просто діти там чуть ли не 5 років, 6 років, які хочуть познайомитися з творчістю Івана Котляревського, то їм буде цікаво такі невеличкі квести. І знаєте, що не кожен може дійти до кінця, тому що там завжди є така цікава річ, ми зробили, що якщо ви погано слухали екскурсію, то ви обов'язково підете знову її слухати, тому що ви не пройдете той квест. Але такий цікавий. <laughs> Ми вирішили таким чином, щоб люди уважно слухали і приділяли деяким моментам в розповідях, в екскурсіях якраз для розуміння, ну, тобто це якби підсилює саму екскурсію. Другий рівень — це вже для тих людей, дітей, школярів, які Вивчають якраз Енеїду. І третій рівень для тих, там, хто вчиться в університетах або дорослих, які прочитали Енеїду і, в принципі, пам'ятають, який то парубок моторний. <laughs> Так що ось такі цікаві речі. І, до речі, з приводу окулярів, тобто це досить гарний шолом, він легкий. В принципі, у нас приблизно таймінг по проходженню там 15 хвилин, можливо, хтось може, там, якщо буде робити помилки, то там до 20, але дивлячись, хто як вчив Енеїду. Тобто, якось так. Можна, в принципі, запустити якийсь процес, щоб можна було побачити. Я не знаю, звука не буде, але, можливо, але ви почули досить знайомі. А, мабуть, немає, не виводиться звук. Ну, суть того, що...
Давайте прокоментуємо звук. Да. Той, хто замовлятиме, да?
Да.
Буде чути в VR-окулярах.
Заховані на території садиби. Коли ви зберете ключ, то зможете відкрити скриню Івана Котляревського і знайти безцінний скарб. Успіхів вам! Отже, перша загадка для вас. Де у Котляревського стояли коні? У повітці чи у коморі?
Ну, тут, бачите, ви вже будете знати, яку відповідь натискати.
Вірно. Тож прямуйте до повітки за наступною загадкою.
<laughs> Але для тих, хто буде на презентації, буде ще другий, третій рівень. Там вже набагато складше. Якщо тут в першому рівні є можливість робити одну помилку, ну, тобто дитина може
Відгадайте другу загадку.
зробити помилку, і у неї буде друге питання. Таке ж саме, ну, тобто не складне.
Але не птах. Це статуя або колодязь.
В другому, третьому рівні у вас тільки один варіант на відповідь.
Вірно.
Але досить цікавий.
Тож прямуйте до колодязя журавля за наступною загадкою.
Тобто якраз це по шляху екскурсії йде. Там трошки воно буде зараз. Було потрібно передати характер і саме і звуком, і якби, які дуже-дуже на нього схожі. <laughs> Ніби у нього як дітей не було, але <laughs> є питання.